Хмільник – сивочоле містичне місто. Тобі випала велична доля бути історичним перехрестям Поділля, окрасою курортної України. Завжди квітучий, різнобарвний, гамірний і строкатий, ти височієш над Бугом і примхами часу понад шість століть. Це ти, Хмільник, зароджений у хмелевих зарослях в епоху трипілля, первісних витоків сучасної культури. На острівці, що утворився між двома рукавами Південного Бугу, в давнину жили сміливі і відчайдушні прадіди, які прославляли тебе, Хмільник. За тебе боровся литовський князь Ольгерд, козацькі звитяги майоріли над твоїми чорноземами, а марші Максима Кривоноса та Богдана Хмельницького увіковічені у літописах та на каменях. Твої землі ділили татарські орди та німецькі ордени. Про них мріяли турки, росіяни і поляки. Та усі, хто проходив чорним шляхом, звідси не верталися. З тисяча п'ятсот шістдесят п'ятого року твою землю облюбував семітський народ. Ти став навіки гостинних для дружніх українців, поляків та євреїв. У твоїх жилах тече цілюща вода, яка дає надію на здорове життя. Уже майже дев'ять десятків літ ти лікуєш тисячі, десятки тисяч людей, здавалося б, невиліковних. Нині вісім санаторіїв цілий рік безперервно дарують здоров'я і радість всім, хто потребує зцілення радоном. Про них ходять легенди. Ти загадковий Хмільник, своїми небайдужими людьми, цілющими травами, старими храмами, подільськими стравами. Таємниць Хмільника стане на голлівудський серіал, бо ніхто достеменно не знає, скільки віків підземному лабіринту під містом та й під самою річкою. Підземні ходи – це справжній музей минулого, який слугуватиме майбутньому.
Твоєю гордістю, Хмільник, були, є і залишаються хмільничани, які своїм життям, талантом та трудом прославляли тебе та звеличували. Бо всі віки сини твої боролися за волю, за незалежність на рідній землі. шістсот шістдесят – безкінечний символ, але не остаточний. Уперед і в наступні століття. Вітаю тебе, наш Хмільник, із славною річницею, любові і добра, діамантів духу, економічного злету та могутнього відродження, гостей, достатку дітей і статків задля щасливого майбутнього. Хай доля твоя, Хмільник, стелиться рушником щасливих доль, як древня ріка, яка тримає тебе гранітними берегами та купає зеленими вербами. Ти сивочоле і містичне місто. Дякуємо тобі, Хмільник.